Фільм "ЄРЕТИК" 2024 року – це психологічний трилер від студії А24, який в досить своєрідній манері піднімає важливі й моторошні теми та ставить перед глядачем безліч незручних запитань, на які не існує однозначних відповідей. Фільм може похвалитися нестандартними режисерськими прийомами та якісно поданими діалогами, і при бюджеті всього в 10 мільйонів доларів авторам вдалося зробити дійсно вражаючий трилер, який лякає і тримає в напрузі до самого кінця. До того ж, чудовий акторський перформанс Г'ю Гранта, який виконав тут нетипову для себе роль антагоніста, не тільки захоплює, а й підтверджує, що цей фільм вартий уваги. Тож тисніть вподобайку та підписку, і всім приємного. У відкриваючій сцені дві молодиці балакають на важливу тему розміру презервативів і брехні, в яку їх заставляє вірити вся ця реклама. Та, що в очках, каже: "Ого, це ж все так показово, тепер ясно, що Бог точно існує, а ми з тобою маємо душу", і, чесно кажучи, звучить все це як записки шизофреніка. Ці дівчата – мормонські місіонерки, сестри Барнс і Пекстон, які обходять релігійних шукачів з метою навернення їх у свою віру. Сестра Барнс каже, що вона захомутала вже до 10 чоловік, чим викликає непідробне захоплення у іншої. Після посиденьок піднімаються з великами по східцях назустріч новим шукачам спасіння, а по вулиці стараються зачепити хоч когось, але всім на них начхати. Зумеро-тіктокери стрибають з телефонами та просять у доброзичливих дівчат сфоткатись, а потім здирають спідницю сестри Пекстон і біжать навтьоки. Сльози сльозами, але робота ж сама себе не зробить, тому прийшли до підозрілого, але симпатичного будиночку, припаркували велики до забора і вперед до господаря під накрапаючий дощик. Переглянули список адрес, постукали в дубові двері і чекають, довго чекають, той, хто всередині, не поспішає, та вже через хвильку їх зустрічає привітний мужичок містер Рід. Дівчата кажуть, що були тут на районі і вирішили заскочити побалакати про Бога, бо ж ви залишали заявку, щоб дізнатися більше про церкву Христа святих останніх днів. Містер Рід погоджується, і сестра Пекстон починає прямо на порозі розкладати релігійні догми та переваги їхньої віри. Та Рід каже: "Лє, як із відра, заходьте в хату, бо негода така, що й собаку не випустиш". Барнс видає, що ми зайдемо тільки тоді, якщо в оселі є хтось у спідниці, а містер Рід каже, що моя жона вдома, тому не переживайте. У вітальні тепло й лампово, Рід з привітним фейсом забрав пальта і каже: "Зараз принесу вам смачнючого пирога". І ще одне, говорить, що у стінах і даху будинку є метал. Дівчата нічого не поняли, а господар вже погнав за пирогом. Ніби все так добре виглядає, але все одно стрьомно. Місіонерки оглядають оселю та помічають, що все якесь надто неживе: вікна ілюмінатори, метелики по хаті і загалом атмосферка гнітюча. Містер Рід тим часом приніс колу і каже, що жінка дуже сором'язлива та скоро вийде з пирогом. А поки я скажу вам, що релігія – це дуже добре, на що сестра Барнс говорить, що вона вже інколи думає, що віра давно не в центрі уваги та занепадає, тому ж так приємно чути ці слова. А сестра Пекстон підхвачує, що зараз розкажу, який у Батька Небесного на вас план. Чоловік все розуміє, адже дуже важливо знайти доктрину, в яку віриш насправді, і каже, що ця боротьба вирує в ньому вже давно. Дівчата прям розгубилися, та сестра Пекстон давай улещувати Ріда, яка він духовно цікава людина і як він схожий на засновника їхнього руху Джозефа Сміта. Він також пробував багато в що вірити, та все було що попало, тому він і заснував власну церкву.
Містер Рід прям підофігів від такого та каже, мабуть, до нього зійшов віщий янгол, раз все так серйозно, а потім, мабуть, ще й показав, де заховані золоті плити священного писання. А місіонерки просто в захваті і такі раді, що попали до потрібного чоловічка, що аж світяться. Рід тим часом питає, а вгадайте по запаху, який буде пиріг, і сестра Пекстон відразу ж видає, що її улюблений чорничний. Всі нещиро сміються, і тут Рід питає в лоб у сестри Барнс, як помер її батько. Та говорить, що від тяжкої хвороби і ніхто не розуміє, до чого ж він клонить, та Барнс явно нервує і чухає якийсь шрам на руці. Невдобняк серйозний навіть для мормонів, але сестра Пекстон рятує ситуацію і каже, що після смерті хотіла б стати метеликом і вертатись до тих, кого любить. Зненацька ДТЕК рубанув світло, Рід перепросив за незручності і каже, що саме зараз час для просвітлення, тому спочатку поставлю вам незручне запитання. Барабанний дріб, і дивний чолов'яга питає, як дівчата відносяться до багатожонства. Рід каже, що з біблійної точки зору це неприпустимо, а ви ж впарюєте мені церкву, яка сама використала Боже откровення, щоб зламати засади, які псували її репутацію. Намудрив прям так, що дівчата не знають, що сказати, але чорненька не здається і намагається роз'яснити Ріду, що раніше полігамія була потрібна для поповнення рядів пастви. Та господаря будинку непокоїть те, що їхній Джозеф Сміт використав полігамію просто, щоб виправдати свої походеньки наліво. Рід каже, як відомо, з владою росте відповідальність, тому слухайте сюди. Я думаю, що історія церкви насправді не має ніякого духовного підґрунтя, а релігія – це просто цинічне промивання мізків. Адже якщо откровення Боже приходить через грішну людину, то як знати, що це істина? Барнс вже почула щось неладне та хотіла відкланятись, і тут Рід питає, а який їхній улюблений бургер. Місіонерки кажуть, що то шкідливо і ми не їмо, але їх улюблений Бургер Кінг. Рід продовжує, що от він все життя шукав свій Бургер Кінг серед релігій, перелопатив усі і допер, що більше ти знаєш, то нічого не знаєш. Жодна церква насправді не була істинною доктриною, він почав шукати щось інше і, на жаль, знайшов погляд психопата і знов невдобняк. Не на жарт злякавшись, Барнс каже, позви вже сором'язливу дружину, і Рід бігцем пішов на кухню, нібито за жінкою. Дівчата залишилися самі і думають, треба згортатися, бо пахне жареним. І тут погляд Барнс падає на свічку, де на звороті написано «Аромат чорничного пирога». Ну тут остаточно зрозуміло, що випічки не буде і треба валити. Та містер Рід каже, ходіть за мною, дружина готова познайомитись, але дівчата брешуть, що терміновий дзвінок, їм треба хвилинка і не йдуть в темний коридор. Вхідні двері, звичайно, зачинені, ще й ключі, щоб відчепити велики, в пальто лишилися. Страх все сильніший, дівчата шукають вихід, але ж його нема, рація не робить, на дворі негода, ще й світло пропадає, коротше засада. Темно, хоч око виколи, тому йдуть по тому коридору навпомацки. Попереду видніється фігура, підсвічена лампою, і в дівчат серце в п'ятках, але йдуть далі. І тут їх зустрічає чи то бібліотека, чи то домашня капличка, і містер Рід з дебільною посмішкою до вух. Дівчата кажуть, що дзвонили з церкви і, на жаль, треба йти, але господар розчарований, адже хотів ще трохи побалакати про Бога. Проте каже, я вас не тримаю. Ключі від велосипедних замків чомусь в кармані іншого пальто, а Барнс каже, відкрийте ж нам двері, на що Рід видає, що двері до ранку не відкриються, бо там замок на таймері, тому якщо хочете до своїх, прошу вийти через чорний екзіт.
Дівчата очкують і просять якось відкрити парадні двері, та Рід стоїть на своєму, а на фоні грає ще й дебільна музика, як в дурдомі. Переляк на обличчях зростає, бо ж ну хто має двері на таймері, які не можеш відчинити, та містер Рід такий добряк, каже: йдіть, не бійтеся, нічого не станеться. Тільки ще одне, він розуміє, що вони брешуть про дзвінок з церкви і можна не вигадувати, адже він не забороняє їм піти, коли вони схочуть. А дзвонити торгівцям вірою ніхто не міг, бо в стінах же ж метал, який не пропускає Київстар всередину, тому не треба прибріхувати, адже сама невинна брехня із вуст святих до добра не доведе. Сестри вже остаточно зрозуміли, що біда і треба терміново звалювати, та от задача, дверей то двоє і хто знає, які куди ведуть. Пекстон до сих пір вірить, що дружина прийде і виведе їх назовні, та господар каже: ну невже ви й досі думаєте, що моя жінка тут? Адже все вказує на протилежне, арома свічка, відсутність кухні, а ви просто з чемності піддакували цій брехні. І чи вірите ви в Бога лише тому, що хтось сказав вам вірити, але завжди боялися зізнатися собі в тому, що це брехня? Тут і мову відібрало, холодом віє, дай Боже, телефона у цього фанатика теж немає, тому й подзвонити зась. Дівчата вже набралися сміливості вийти через задвірок, проте коли відкрилися двері, те, що за ними, точно не схоже на задвірок, чекають інші двері і така ж картина, глибокий і темний підвал. А тим часом у церкві Святого Христа пастор з бейджиком миє поли, та щось нерви у нього не на місці, переживає за проповідниць, які десь загубилися в хуртовину. В будинку сестри кажуть, що їх вже не влаштовує компанія Ріда, на що він знову каже: йдіть собі з Богом, тільки будинок знаходиться на пагорбі, тому потрібно спуститися вниз, щоб вийти. Містер Рід допоможе їм з вибором дверей до свободи, каже, треба добре подумати, щоб прийняти правильне рішення, а потім достає монополію. Ставить музичку і розповідає про настільну гру, яка виявляється безсоромним плагіатом іншої гри та порівнює її зі святими писаннями. Він каже, що всі три основні релігії так само є інтерпретаціями того, що перелито з пустого в порожнє. Подібні боги, мученики й послідовники, всі плагіатять та видають щось видозмінене за своє, розмиваючи оригінал, і релігія, на жаль, не є виключенням. Рід говорить, що найменше вірян у релігії, які не рекламуються, у яких немає тих, хто лупить у двері і торочить про вічне спасіння, тобто саме ви продаєте віру, але тут і зараз у мене є ідея, яку я хочу вам продати, і вирубає світильник. Рід показує проектора і доводить свої дикі аргументи, що тексти, на які ми всі молимося, тільки перекази древніх людей, які переповідалися століттями, та вони не є правдою. Тим часом пастор шукає дівчат по останніх адресах, а Рід продовжує вести про свої ідеї розуміння релігії. Атмосфера моторошна і не віщує нічого хорошого, а поїхавший професор явно загруз цьому по вуха, дійшов до єгиптян, Будди і персонажів зоряних війн. Намалював на дверях слова «віра» і «невір'я» та натякає, що якщо ви такі віруючі, то й виходьте через ті двері, які відповідають вашій істинній вірі. Чоловік говорить, що вся ваша церква – це фарс, а в цій кімнаті теж немає нічого святого, трохи психує і йде по чайок. Після такого сестра Пекстон вже зламалася та каже: добре, ви такий розумник і нас переконали, тому ми підемо через двері невір'я. Та сестра Барнс ніфіга не згодна і каже, що він не відпустить їх просто так, очі на мокрому місці, але ж куди діватися, якщо дверей тільки двоє, а Рід щось підозріло та розчаровано мовчить.
Сестра Барнс нівелює яскраву промову Ріда та каже, що він типовий маніпулятор, який керує обстановкою так, як йому потрібно, а Пекстон взагалі хоче до мами. Тому трохи побалакали та й досить. Дівчата кажуть, хай Бог все вирішує, і йдуть в двері з написом «Віра». Рід сидить в шоці від того, як легко словами і без насильства можна змусити двох, здавалось, недурних людей самостійно піти в капкан, і при цьому вони ще й будуть думати, що за них це вирішує вища сила. Дівчата, як овечки, йдуть в гнилий підвал, Рід закриває браму, і тут починається етап їх підземних пригод. Місіонерки потрапляють в якийсь погріб, в центрі стіл і стілець, і капає вода, і сестра Пекстон повністю вже втратила надію, а Барнс ще сподівається, що їх шукатимуть, та намагається дотягнутися до вікна. Тим часом двері рипнули і хтось наближається. Барнс каже Пекстон: візьми ніж для конвертів і вальнеш його в шию, коли він підійде ближче. Та до них на вогник заходить не маньячелло, а непонятно хто в лахмітті із чорничним пирогом. Дівчата ж думають, що це місіс Рід, та істота мовчить і сідає молитися на виворіт, коротше, відбувається незрозуміло що. Включається Creep від Radiohead, а маньячелло тим часом пише якийсь список, поки дівчата намагаються зрозуміти, що з цим всім робити. І тут Рід каже через динамік, що ви зараз в одному підвалі із живим пророком Божим і готуйтеся до справжнього дива, бо мені потрібні свідки цього чуда. Непонятно, що починає їсти чорничний пиріг, в який містер Рід щедро додав отрави, тому дуже скоро пророчиця помре, але ненадовго, бо її осяє воскресіння і вона знову буде дихати. Пиріг, мабуть, був не дуже, бо й дійсно жіночка сконала, а тепер, каже Рід, чекайте, скоро вона відкриє очі і розкаже, що бачила на тому боці. В цей відповідальний момент хтось дзвонить в двері, і місіонерки зраділи, що їх прийшов визволяти пастор, та побігли до дверей кричати в щілину. Однак Рід двері прикрив і з посмішкою на обличчі клеїть дурачка та говорить пастору, що ніхто до нього сьогодні не приходив і навіть напрошується допомогти в пошуках дівчат. Полонянки зрозуміли, що нічого з цього не вийде, тому тянуть коврик, щоб хоч сірники взяти. Пастор пішов у сніг, Рід довольний, що не попалився, а дівчата все-таки заграбастали сірники. Та коли вернулись вниз, Пекстон каже, що те чучело лежить не так, як раніше, на що Барнс заявляє, що це все страх і не мели дурниць. Поки стараються підпалити якусь тряпку, Пекстон відчуває, що хтось дихає їй в потилицю, і тут наша пророчиця Божа добрий вечір, шепоче, що там не рай, хтось відключає її мозок і це все не насправді. А в цей час заходить Рід, дякує пророчиці і відводить її назад у кладовку. Містер Рід каже, що знає, що одна з дівчат брехала йому з самого початку і скоро він розкриє цю таємницю. Звучить все це як страшний сон без логіки, але ж дивитися дуже цікаво, тому далі Рід веде, що по ваших свідченнях книги писатимуть і кажіть, що ви тільки що бачили. Звичайно, Барнс каже, що це був спланований фокус, а сестра Пекстон навпаки, що бачила чудо і повторила слова пророчиці про той світ і що все це не насправді. Рід видає, що саме жах невідомого породив релігію, а ви маєте можливість позбутися цього страху, тільки вам для цього потрібно буде тимчасово померти і воскреснути як пророчиця. І ось в цей момент до дівчат дійшло, що насправді мета Ріда зробити так, щоб їхнє вбивство було їх же ідеєю. Обстановка накаляється, і Барнс говорить, що в дитинстві пережила клінічну смерть і бачила все те саме, що й жінка в лахміті, тож ти просто божевільний шарлатан, який впарює нам про свою релігію. По очах видно, що Пекстон вже готується штрикнути Ріда в кадик, та не встигає, бо маньяк в очках полосує ножиком по горлу сестру Барнс.
Пекстон з переляку давай тікати до дверей, але ж нікуди далі східців не втечеш, а Рід кричить: "Іди сюди, не бійся, вона воскресне". Сидить над тілом з посмішкою до ушей і береться вирізати щось з того шраму на руці, що ми бачили на початку. Витягує металеву штучку і каже: ось він, імплант, саме тому і попрощайся з нею назавжди, бо вона звичайна програма. Що тут відбувається? У сестри Пекстон вже немає сил плакати, а Рід малює на столі якісь фігурки гри в кальмара і говорить, що він допер до того, що ми всі існуємо всередині ідеальної симуляції, яку неможливо відрізнити від реальності, і саме про це говорила пророчиця. А сестру Барнс видав саме вогонь, бо його поведінку неможливо відтворити ідеально, коли він взаємодіє з симулянтами. Але ти, Пекстон, жива людина, тому щоб прокинутися в реальному світі, тобі треба померти і воскреснути. Перспективка не дуже, тому Пекстон вперше за весь фільм починає сперечатися з Рідом та говорить, що штука з руки Барнс – це не чіп, а всього лише протизаплідний імплант. Та Рід відстоює своє і каже, що його гіпотезу неможливо перевірити на 100%, адже це питання віри, як і з будь-якою релігією. Як зручно, помри і перевір, а якщо неправда, то ти просто помреш. Та сестра Пекстон уже не вірить у його маячню, а на рахунок дива воскресіння пророчиці спочатку вона ніби й повірила, але зараз ми бачимо, що місіонерка не така вже й тупа, адже сьогодні сталося те, чого Рід взагалі не очікував, і тепер його дебільна теорія не клеїться. Пекстон видає, що Рід поміняв місцями тіло мертвої пророчиці і живу, яка була в такому ж лахмітті, та коли пастор подзвонив у двері і дівчата на мить залишили тіло, в цей момент інша ненормальна позбулася його, сказала підготовлений текст та останні слова, що все це не насправді, були вже особисто від неї. Ну, Рід говорить, якщо все це правда, то давай шукати тіло, куди ж воно поділось. І тут Пекстон догадується, що вода завжди тече у найнижче місце і відкриває під столом другий рівень підвалу. Містер Рід каже, не лізь туди, якщо не готова пізнати істинну релігію, та цікавість сильніша за страх, і Пекстон лізе перевірити, чи тіло там, спускається, і ось воно лежить на місці у багні. Рід кришку закрив, і сестра Пекстон давай шарити підземеллям, а там стільки потаємних кімнат і дивних символів, все мокре, якісь свічки, сатанинські зображення, кістки і ще бог зна що. А останні двері закриті їхнім замком для велика, ключ від якого виявляється у Пекстон в кармані. Рід все добре продумав, щоб дівчина дійшла до самого цікавого місця, де в клітках сидять такі ж пророчиці, яких божевільний маньяк тримає в холоді. Чоловік спустився в нору з іншої сторони та питає, ну що, яка єдина істинна релігія? І Пекстон каже, що коли вони тільки прийшли, Рід не ходив на кухню, а заникав їхні велосипеди і ключ поклав у кишеню Пекстон не випадково, бо хотів, щоб саме вона тут опинилась. Тобто цей фанатик хоче переконати Пекстон у тому, що єдина істинна релігія на землі – це контроль над іншими. Рід говорить, що будь-яка релігія – це всього лише система контролю над людьми, і ці жінки в клітках сидять саме там, де й хочуть бути через свою сліпу віру, а контролювати завжди легше тих, хто все втратив. Питання тільки в тому, чому люди самі дозволяють робити це з собою. Він каже Пекстон, що чужі ідеї все життя впливали на її вибір та волю, і саме тому він зміг передбачити кожен її крок. Та, мабуть, не кожен, бо саме в цей момент дівчина всаджує ножа для конвертів в самісіньке горло Ріду і давай втікати з цієї божевільні.
Біжить по лабіринту тунелів, тягне стола під двері, а що ж далі? Треба перевірити, як там її подруга, спускається в погріб, а Рід вже тут як тут, штрикає її в живіт канцелярським ножом, і обоє вже без роздумів про релігію всідаються доходити під стінами. Рід видавлює «молись за нас», а Пекстон крізь зуби шипить, що молитви нічого не варті, коли кров тече рікою. На кінець божевільний повзе до дівчини, щоб пришити її раніше, чим помре сам, і тут дійсно стається справжнє диво, сестра Барнс на мить оживає, заціжує Ріду по голові палкою і помирає вже остаточно. А сестра Пекстон все ж знаходить вихід із лабіринту через якусь решітку, випадає з пробитим животом на двір і рятується з цього жахливого місця, де вона переосмислила своє відношення до релігії та віри. Що ж, ось такий фільм ми сьогодні згадали, і на мою думку, це чудова жанрова історія про ігри на виживання, яка, незважаючи на свою камерність, виглядає досить свіжо та інтригуюче і тримає глядача на гачку, як це робив у фільмі «Підступний містер Рід». Тицяйте вподобайку та підписку з дзвіночком, а також пишіть в коментарях, як вам єретик. Ну а я пішов працювати над наступним переказом. Всім спасибі за перегляд, бережіть себе і почуємось в наступному відео.